Друзі, всім привіт! Мене звати Денис, ласкаво просимо на канал Den Like. Сьогодні ми будемо знімати для вас нове відео. А ти що смієшся? Сьогодні со мною буде Нікіта.
Hello.
Сьогодні о, я в відео сильно не буду участвувати, я тільки буду оператором.
Друзі, сьогодні ми запускаємо новий квест «Знайди скарб». Я добре підготував і сховав скарб у секретному місці. Мій друг має сорок хвилин, щоб знайти його за моїми підсказками. Підсказки сховані у різних місцях, тож уважність – ваша суперсила.
Як ти думаєш, це арабський язик. Ш- ш- як можна його перекласти?
Хватит снимать.
Надо було якісніше сфоткати, арабський настрой. Ти лише просто наведи із спишкою, щоб якісно було. А чого того перекладалося, того не перекладає? Ладно, ну коротше, тут написано, типа ми переклали. Тут написано береза. Коротше, Микита пре погоду. Учора було Микита сонечко. А ми сьогодні знімаємо. О, бля. Микита, ти чого на ловушку обійшов?
Щоб ти сказав.
Так, друга підсказка. Микита не відкривається. То не отлично. Не відкривається.
Ножа дай.
<laughs> Нема. Ну, якщо я подумаю, то може. Підемо до мене додому, я тобі там дам ножика. Ну, я там просто літр клея туди налив, суперклея. Що ти, ти ламаєш цю прекрасну базу? Я б тобі советував би лучше бігти додому і там відкривати. Я б тобі советував бігом прям, тому що не факт, що ти успієш. Можна отак зробити. Опля. Ну, ну, ну не продырявиш ти її так.
Я так уже робив.
Да? Підписуємося на канал. І все, більше вам нічого не хочу сказати. Акуратно, то вона там може мокра, не, не.
Вітя.
Як ти думаєш, як... яка в нас тут є заброшка? Ого! А ти оце не общительний, і мені приходиться щось сказати. Я тобі скажу, я це відео замучився вже робити. Факт, що ти там на заброшці знайдеш ту записку. Що в тебе нового за цей останній місяць, коли ми не знімали відео?
Нічого.
Вообще прям нічого. Як я амортизирую, щоб був, щоб був якісний контент.
Скільки лайків буде?
А це в них ти спроси. Щоб тут було тридцять лайків мінімум. Якщо ти там записку ту не, най... не будеш знаходити, то я тобі все-таки ладно підскажу. Дивись, я тобі скажу, ти лучше даже в началі прям дивися, вона може бути не в самої заброшці.
Нема.
Ти ж сьогодні главний актер даного відеоролика. До кожного того придивляйся. То, то ти на приколі? Я думав, ти тут ще півчаса будеш ходити.
Що це?
<laughs> Та угадай, який язик. На що похоже?
Китайський, японський якийсь.
Правильно, китайський. Може, з пишкою.
Ой.
Ні, є.
Ліс.
Ой. Ну да. Пошли. Короче, Микитка йде в ліс. На ночь глядя. На телефоні, кстати, прям видніше ще. Нікіта, ти по городу лучше не йди, а то ще нам понадають. понадають. Як тобі відео подобається чи ні?
Ну, коли є приз, то да. Коли йдемо. Вже сказав.
Там на задньому фоні, якщо що, собачка ригає, ви не обращайте внимания. Ну в лісі, ну ти ну точно должен довго ходити. Якщо ти там уже будеш не находить, то я тобі вже підскажу. Там минуток десять, якщо там походиш.
двадцять три минути в мене.
двадцять три минути? Як хочеш. Я тобі не підскажу, я просто оператор в цьому відео. А, да, кстати, я ж вам не розказав, що в мене нового произошло за цей останній місяць. Я зламав собі кість, не хожу на тренування. І отакий я розбійник. Микита, ти мене ждеш?
Де іменно?
На тренуваннях. Ти мене не чекаєш? Ні, тут нічого немає. Ай, ти мене вдарив. Це у нас контент, оце вам все видно, звісно. Не з мене хоч видно. Я це коли про себе знімаю, я спереді почти що нічого не бачу. Нікіта, пос- подсказуй мені, щоб я не гепнувся.
Ну що я туди йду?
Туди ти хочеш? Ну, ні, ну пошли. Ну що ти, Нікіта, наче медленно йдеш, ну быстро справляєшся. Я в шокі, що ти записку. О, Нікіта! Нікіта, давай це дерево повалим. Так там якийсь огризок стояв, я думав, я його повалю. Брав время, вам нічого не видно. Нікіта, дай свій телефон, я фонарик включу, щоб все видно було. Дай свій телефон, пожалуйста, я, я фонарик включу.
А за...
А як мені знімати? Нічого не видно. Давай фонарик, я буду знімати і світити, і тобі буде лучше. І зрителям теж. Давай.
М, время забираю.
Я тобі підскажу.
Давай.
В ту сторону шуруй, в ліс. Ух ти, як побіг, Нікіта, я щас гепнусь.
Ну, зараз
М-м- ну, не знаю, можеш провірити. Та ні, Нікіта. Ні-ні-ні. Не тут. Я забув просто, де я її оставив.
Значит, стеклобойка.
Ладно, давай я тобі підсказку дам. Ага. Ну ти половинку, ладно, вже пройшов. Дерево тополя є таке. Знаєш? Тополя. Десь як темно, нічого не видно. І в нас примерно так само, як і на телефоні. Страшно, да, Нікіт? Страшно?
Що?
Страшно, да? Тобі не страшно?
Тут?
Ну, не знаю, це ж, наверное, тополя, я не знаю. Найшов! Не порви акуратненько, там дуже цінна інформація знаходиться.
Да.
Мокро.
Ну, конечно.
Надіюсь, там хоч видно буде все. Акуратно ліпи. Кое-що должно бути. Блін. Можеш ветку відламати і потім якось по цій ветці його зняти. Я просто не знаю, як її замотати. Ну. Ой-ой-ой.
Це за цифри.
Це, Нікіта, координати. Ти уводиш і по цим координатам шуруєш. Оце контент хороший, ночью прям. Я поснімаю, що грає Микита.
Не треба.
Чому? Що нема ось цього карти. Ну вот. Оце прям да-да-да, молодець. Дивись, не ошибися. Я теж це провіряв. Отак, о. Нічого ж не перепутай. Нажми оце покроково. Тобі виб'є. Ілі почати.
Це я понял, де це.
Де це?
Возле, считай, берези.
А, ну, не возле берези.
А это же ще.
І фонарик я посвічу. Нам треба робити якісний контент. Ні, ну тобі координати все одно понадобляться. Там десь, може, біля берези, то ну, ти його не знайдеш прям. Воно прям.
На.
Дивись, нам координати виписали. Так це виходить. Ну, подожди. Далеко не видно. А щоб видно було ліс.
У мене в телефоні фонарик ось світить.
Я взагалі знав, не треба було мені казати. Я тебе провіряв. Це я опозорився. Клянусь, не знав. Сьогодні подвижне відео. Ось тільки время осталось у Нікіти. Чи... Ну, не будемо йому казати. Ну, ще Нікіти прилично времени. Що ти нерозговорчивий? В карманчик поклади тоді, в мене руки зайняті. Та ну не за шиворот.
Я побуду потім заберу.
Ну забери. Ось ми, виходить, так ідемо сюди, потім отак от точка. І посвіти.
Раз. Все, давай. Оце в нас вихідні, шастаємо десь. Фонарики вже включили. Як ви б знали, як я заморився це відео робити. Я просто туди-сюди, туди-сюди бігав. Розказати по дорозі, як я це відео делав?
Делай.
Я першим ділом пішов сам закапувати скарб, записав координати, пішов до берези, бутилочку за той. Потім же ж пішов на заброшку і в ліс. А потім тобі написав, можеш виходити. Сьогодні, кстати, тепло. Вчора взагалі у нас було мінус два, а сьогодні десь плюс сім.
Коли обзор будемо делать?
Який?
Що в тебе в гаражі за апарат такий?
Е, на следующее літо.
Two thousand years later.
Короче, Никита дивиться маршрут.
Ти мене всі кросовки промокли.
Я б тобі посоветував би другою дорогою піти, сюди йди. Я коли сюди дорогою йшов, о, о туди можна.
Якою дорогою?
Ну ладно, пошли я так поскорей.
Идем, идем, идем.
О, Никита, як мені з тобою сложно. Ну так от іди туди.
А на що ми сюди заходили?
Тут грязюки не так багато. Хоч пішли туди. Просто можна ботинки свої оставити. Подарунок. Комбайн потім пере...
Літаючі оставили.
Темно, піпець. Це я вже кажу третій раз, наверное.
Як ти мене заїбав? Чого ти мені не сказав, що надінь якісь такі тупорилі кросовки?
Нікіт, надінь якісь тупорилі кросовки.
Так фініш, поздно.
Бля. О, да ну нахуй.
Це що?
Це Нікіта Джет. А що він тут делає?
На, випий там осталось чуть.
Не-не-не-не. То багнюка. Джет. Це ще досі ото відео, ми це відео год назад знімали вже.
А чо він тут?
Це я сам не поняв.
Лопату давай тобі.
Я її забув, пошли додому вернемося. Пошли за мною. Дивись, даже стежечка для тебе є.
Ого, стежечка.
Хороша, плавненька.
Дебіл так.
Де ми зараз? Дальше, бачиш, вон туди. Спускайся тут. Руці грязні. Все мене обцарапало. Ой! В яму якусь провалився. Ой! І ще раз в яму провалився.
Ми тут були.
Було діло. А яке це відео, Нікіт, було? Що?
З мішком ми тут були.
З мішком? А, це коли ми ото двісті підписчиків празднували.
В канаві. <laughs> Вони в канаві були. Я знімаю.
Так ще ми про маньяків знімали, що це отут від нього ховались. Там, де він ще ззаді оказався. Ой!
Ні-ні-ні-ні, я лично сюди йшов, дивись, отак от по підсхилам. Ну ось ти прямо йдеш ось. Прямо йди. Ось це ж показує там, де прямо йди, коротше.
Прям точно координати?
Не прям, щоб точ-точ, ну рядом я указав. Да, це я ходив, ось наслідив тут. А Нікіта, ти прямо ще трішки залишилось. Там хрестик должен бути. Я, чесно, так розчитував, що ти його не знайдеш.
Ну тут не було, якщо що. Чи то є? А тут?
Нікіта, плавний поворот ліворуч.
А, де?
Можу акуратненько откопати.
А там кроссовки хороші.
Я рад.
восемь тисяч доларів.
Скільки? На, свій приз, все, знайшов, молодець. Скільки тебе времени, кстати, осталось?
Тут.
Дві минути.
На, держи.
Можеш відкривати. Ось точка. Ну, в принципі, почти що. Почти що то ось Нікіти осталось, тільки минута. Я на так упакував.
Сто.
Ну, ну, не знаю. Ну, відкривай якось, розривай його. Не бий, Нікіта! Ого, Микита, ти сильний. Розірвав прям на шматки.
Так, я скочив.
Да, я щас таймер виключу.
Ого! І туалетна бумага.
Там сто гривнів. <laughs> Це Нікіт в подарок.
Ах ти, де мої сто гривень?
Давай в магазин сходимо, а то має тільки п'ятсот з собою.
От купиш мені щось, щось, що мені.
Це в подарок забирай, Нікіта, це лучше, ніж сто гривнів.
Що ти мене знімаєш?
Тільки запись начав. Ми будемо.
Не вставляй.
Я, я вставлю.
А я не скажу, що ти мені купив.
Ну ти просто злякався.
Я не скажу, що ти мені купив.
Е. Короче, на такому прекраснейшем виде і з криком Нікіти будемо заканчивать.
Ні.
Ми будемо заканчивать відео. Короче, я Нікіті купив Моджо. І що, Нікіта, ще?
Нічого.
Дорітос. Тому що ти їх уже з'їв по дорогі. Моджо, ну. В такому прекраснейшем виде ми будемо заканчивать відео. Все. Короче, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ладно, всім пока.